Найтяжча вправа це,
Терапіті.
це пластилін терапіті.
У реабілітаційному центрі Андрій знову вчиться рухати пальцями руки. Колись вона була млявою, а зараз він впевнено володіє своїми рухами. І це вже перемога. сорокашестирічний боєць із Дніпра проходить курс відновлення після важкого поранення. двадцять третього листопада, коли віз побратимів на позиції, їх атакував дрон.
Мені розказували, що це був F P V-дрон і зуб дракона. Що з ним було раніше, я не знаю. Я знаю, що весь удар я прийняв на себе. Хлопці, у одного, що рядом зі мною сидів, був осколок біля глазу. Ну, не в глазу, а біля.
Момент удару чоловік не пам'ятає. Кілька разів приходив до тями в автівках, коли його везли до лікарні Дніпра, і знову втрачав свідомість. Чотири дні пробув у комі.
Я прокинувся в лікарні. І я подумав, що, що це, ну от, ну, взагалі я навіть не поняв, де я. В руці торчали эти вот, апарат торчав, я думав, що це осколок, во рту трубки. Ну, <laughs> і дуже здивувало мене, ну, коли врачі приходили і казали: "О, привіт, Андрій". Ну, я потім запитав, а звідки ви знаєте, <laughs> ви звідки ви мене знаєте, я ж тільки приїхав. Ти що, говорить, ти, ти у нас тут вже неділю лежиш.
Після поранення десять операцій. Видалили селезінку, зшивали внутрішні органи, зрощували кістки. П'ять місяців чоловік не вставав з ліжка. Тоді у відділення травматології до нього приходили терапевти з реабілітаційного центру. Відтоді з'явились чималі успіхи. Андрій зараз має три тренування на день, займається з фізичним та ерготерапевтами.
Я почав ходити з костилем. Рука, ну, стала жива рука, почав підніматися палець. Я можу її цією рукою взяти як, якийсь груз. Ну, то есть успіхів тут <laughs> буквально кожну неділю.
В нього до повторної операції був ушкоджений нерв, в нього кисть взагалі не підіймалася, був порушений контроль керування кистю, пальцями руки. То наразі після того, як зробила операцію, шили нерв, вже пацієнт може робити захвати, як він вже згадував, в нього почало відведення великого пальця, а це вже дуже великий знак, добрий знак, тому що будуть всі функціональні хвати.
До лав Збройних сил Андрій долучився добровільно у перші дні повномасштабної війни. Спершу працював у військкоматі, далі воював у складі штурмового батальйону «Скала» на Харківському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Був спочатку розвідником, потім штурмовиком, а згодом став водієм підрозділу аеророзвідки.
Взагалі, Роботи було стільки, що я майже не спав. Позицію розбиває артилерія. Або там F P V-дрон, або град. Воно все горить, і у них ламається обладнання. Все, я, ну, переходить наказ, я беру це обладнання і везу їм на цю позицію. Це дуже страшно, <laughs> коли особливо сам їдеш ночі туди.
До війни Андрій працював водієм навантажувача. У вільний час – піші походи, байдарка і, звісно, велосипед. За рік міг проїхати чотири з половиною тисячі кілометрів. І саме мрія знову сісти за кермо двоколісного додає бійцю мотивації.
Це, мабуть, і зараз ваша ціль, так?
Так, зігнути коліно, щоб знову сісти на велосипед.
Попереду в Андрія ще місяці відновлення, але він переконаний, повернеться на фронт і не полишатиме службу. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.